Та й вже роблю, друзі, біляші, а вам забула показати, що до чого. Тут ось такі біляшики, такі, як в попередньому відео схожі, але це вже будуть дійсно біляші. Бо там спочатку я казала, що чебуреки, а у висновку напекла біляшиків. То як це? Та я щось сама себе не зрозуміла, про що я. Але нічого, дякуючи вам, все пішло нормально. А Боже, Боже, з цим телефоном. Кісто розрівняти, <coughs> ложку ліверу покласти, не шкодувати. Не шкодувати і защіпати як пиріжок. І так приплюснути. І вийдуть такі біляшики. Той раз спекла, розійшлися на ура. Дістали ноги ті біляшики, що я напекла. Я думаю, куди вони дістали ноги. Приходжу з роботи, а мій Михайлик каже, я так файно пообідав. <laughs> Я кажу, ти що їв? Ні, спочатку кажу, ой, я зараз прийдемо додому, зараз ще там є ті пиріжки, буде вечеря. А він каже, вже нема. Як нема? А він каже, ти так трошки спекла, що я зайшов до хати та й за 3 рази.
А що неправда? Правда.
Та й пиріжки до побачення.
Та й смачненькі, то лише трошки, а щось таке, то...
Так, бо він каже, що треба пекти, але треба пекти лише трошки. Трошки солодкого, трошки соленого, небагато. Бо якщо я напечу повну якусь миску, там, я навіть не знаю, не рахую ніколи штуки, але миска така виходить величенька. То має що і жулька їсти, і котики, і кури, і свині. Потім розмочуємо. А так спекла декілька штук той раз. Так само і цей раз. На таку саму кількість молока. Порівну, молоко і вода.
О, зараз нароблю у свою стареньку кухеньку, нагайцюю дров, качеників. І зараз на сковорідку. І будуть біляшики. Сьогодні будуть з лівером, бо витягнула цей лівер з морозилки, додала зеленої цибульки. То вже його в морозилку не буду класти, треба його використати. Але я думаю, що, як то кажуть, я дурницю впорола, бо треба його розділити, щоб мені вистачило. А як не вистачить, я не переживаю. Є капуста, є повідло. Курочки несуться, ще є яйці, то можна яйці зробити з чимось, змішати, якщо не хватить, але я думаю, що хватить. Поки дійде діло до яєць, то не буде, бо цей вже прийшов обідати, а у мене тільки заготовки. У мене тільки заготовки. Ще їсти як такої нема що. Тільки капусняк. І то ще кипить, ще не готовий. А він вже хоче їсти. То є яйця домашнє зварене, ковбаска. Та й зараз буде йому обід. Він сам собі зробить обід. Ніколи не чекає на мене, а на що буде чекати? Якщо мене цілими днями вдома нема, то що буде чекати? Нема що чекати. Сам себе обслужить з обідом. Та й таке. Добре. Ліплю я далі пиріжки. Пиріжки, біляші. Хто як хоче, так називає. Нехай підкисають трохи. Так, друзі, сирник готовий вже до духовки. Ще тільки до духовки. Притерла, ставлю духовку випікатися. А там побачимо, що з того всього вийде. Як каже мій Михайлик, або щось, або кинеш. Так що так, чекаємо. Вже вкотре я вам показую другий раз уже, які получилися біляшики. Красота. М'ягонькі, м'ягонькі. Правда?
Гаряче, гаряче. Красота. Колись такі пиріжки, навіть не такі, ще менші, наполовину менші. Ось такі. Ось такі менші, але довгі. Були по 5 копійок. На Тернопільському автовокзалі, як я вчилася в Тернополі, були по 5 копійок. Але то така була смакота, я не знаю, що там ще додавали, але було смачно. Наразі в мене вийшло щось таке схоже, але все рівно не таке. Так, друзі, це то сама смакота. Смакота і красота. Так що ми обідаємо. І ви з нами експериментуйте, працюйте, і все вам вийде. Я ще маю, як бачите, трішки допікати. Але чоловік уже посмакував, і я теж. Дуже смачно.